Замість печива, посуду і шкарпеток – автомобілі та системи захисту від дронів. Так, за три роки змінилися потреби військових, з якими вони звертаються до волонтерів. Денис Довгаль допомагає Збройним силам від початку повномасштабного вторгнення. Каже, передали бійцям на запорізький напрямок вже двадцять автівок. Хоча і досі пам'ятає перший запит від захисників.
сто тринадцята Т Р О, вона стояла на, на Оріхові тоді, і вони звернулися до нас, що їм потрібні продукти харчування, виделки, ложечки, чашки. І перший рік просили хлопці амуніцію і всякі такі речі мелочні, і шкарпетки, все просили.
Та вже на другий рік повномасштабного вторгнення, згадує Денис, побутові речі з запитів зникли. Натомість у листах та дзвінках військові наголошували на необхідності техніки.
Це автівки, це мавіки, це дрони, це реби. Другий і вже от останній рік, напевно, не вистачає тільки дрони та автівки, напевно, тому що ну, вони горять як сірники і, на жаль, на жаль, завжди це хлопці потребують.
Те, як швидко війна стала технологічною, відчули і у благодійному фонді «ЮАФрі». Його керівник Пилип Ваганов каже, як і всі у лютому-березні двадцять другого року закривали побутові потреби військових. Та вже за кілька місяців зосередили свою діяльність на двох конкретних напрямках.
Це аптечки, тактична медицина, це військовим автівки.
Пилип каже, у двадцять третьому році отримали від військових перші звернення по дронах, тож почали закуповувати пташок та виготовляти їх власноруч. Втім, згодом безпілотники відійшли на другий план.
Держава купує зараз дрони. Військові самі вже переробляють, але саме по дронах зараз запитів стало значно менше. Ребів багато, ребів більше треба, більше, більше, більше.
Василь Бушаров від початку повномасштабного вторгнення зосередив волонтерську діяльність фонду власноруч на власному виробництві. На прохання бійців почав робити бронежилети та амуніцію. Однак вже за два роки потреби військових змінилися.
Мабуть, в двадцять четвертому році чи на кінці двадцять третього з'явилися перші тепловізійні пончо. За збільшенням тепловізійного обладнання на фронті стало зрозумілим, що а, без цього не, немає життя. І хлопці почали звертатися.
Василь каже, з їхніх побутових запитів зник військовий одяг та базове спорядження. Натомість з'явилися генератори та зарядні станції. Втім, попри розвиток технологій, деякі найпростіші речі залишаються потрібними на фронті завжди, каже волонтер.
Залишилися буржуйки. Ми розуміємо, що весь цей час лінія зіткнення, вона сувалась то в одну, то в іншу сторону. І при відходженні чи заходженні на нові території усюди треба опалення. Буржуйок ми зробили дуже багато, це в тисячах.
Василь каже, хоч запити змінилися, їхня кількість – ні. Та закривати збори все складніше, зізнається чоловік.
Чотири тижні триває збір на антенну, яка дозволяє дронам літати далі і працювати круче. Збір на сімдесят вісім тисяч. Нам треба знаходити якісь засоби звертання якоїсь уваги.
Такі ж складнощі і у Пилипа. Зараз у черзі на авто від їхнього фонду десять бригад. Тож, аби люди донатили, влаштовують аукціони, лотереї та розігрують сувеніри.
Ще є нові запити, нові бригади. Ну, важко відмовляти, але ми зразу кажемо чесно, що якщо великий запит або автівка, ви можете навіть рік чекати. На жаль, зараз збори не то, що зупинилися, не то, що стали, їх майже немає. Люди не повинні забувати, що у нас іде війна, бо вони забувають. Вони не хочуть, вони втомлюються, це зрозуміло, але й зрозуміло те, що є люди, яким нам треба допомагати.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков, Суспільне новини Запоріжжя.